У цей день зима, кажуть, іде туди, де було літо, а літо, де була зима. Зима з весною зустрічається, про володіння свої домовляється. В цей день сонце повертає на літо, все в природі прокидається.
Я зима, по нашім краї на санчатах роз'їжджаю, сніжком сиплю без зупину, вже засипала всю Україну. Де не гляну я, на дворі всюди бачу білий колір. Сніг січе без перестанку. Я зима, тружусь із ранку.
А ось і я, весна красна, куди ступаю, сонце сяє, усе навколо оживає. А ще пробуджую від сну я нашу землю чарівну, посилаю щиро на дерева цвіту, а на поле жито, на травичку росу, на дівчаток красу, а на хлопців сили, щоб росли міцними.
Щось ти швидко прийшла, сестрице.
Я вчасно, щойно ж було стрітення. Час тобі царювання над землею мені передати.
Та ще твоєму царюванню час не настав.
Я краще від тебе, бо в мене люди веселі, танцюють і співають, а в тебе тиснуться по закутках і ховаються по хатах. Моє весняне сонечко всіх зігріває і дає людям тепло, а в тебе люди трусяться від холоду.
У мене люди не мерзнуть. Я всіх у кожухи одягаю.
А я царівна, куди ступаю, все навколо оживає.
Ой, яка ти в нас хороша, а я біла, як пороша. Зараз я снігу натрушу, морозу напущу. Треба мені всю силу зібрати, щоб з тобою до бою стати. Давай позмагаємося, ну хоча б і в прикметах.
Ну, давай.
Яскраві зірки взимку на мороз.
Довгі бурульки на довгу весну.
Зима снігами, літо з хлібами.
Рано прилетіли жайворонки та граки, буде рання весна.
Зимою завірюха, влітку негода.
Зозуля стала кувати, морозу більше не бувати.
Ой, як тобі весело, зараз насуплю я брови, і вітер холодний повіє. Усе захолоне, рятунку немає, під снігом замре, заніміє.
А я засміюся, сонце ласкаве засяє, прокинуться луки, ліси і поля, усе зацвіте і заспіває.
Зимонько, згода дім будує, а незгода руйнує.
Послухай, веснонько, а як же нам з тобою помиритися? Здається, згадала мирилками. Ти не ворог, я не ворог.
Ти не ворог,
Нам сваритись просто сором. Помирились, помирились, щоб ніколи не сварились.
Піду я далі лугами, лісами, встелю землю килимами, заквітчаю різним зелом, щоб усім було весело. Я теплом людей зігрію і здоров'я вам навію, з рідним словом, щоб зростали, і звичаї українські пам'ятали.
Гарно у родинному колі, хороше мене, зимоньку провели.
Весну красну зустріли, нас, двох красунь, помирили.
Хай охороняє вас стрітенська свічка і свята вода.
Нехай ваші родини будуть здоровими і щасливими.
Хай літають в небі журавлі.
Колоски видзвонюють на литі. Ми
Ми за те, щоб мир був на землі в кожну пору і в усьому світі.
був на землі в кожну пору і в усьому світі.